Цього разу ми спробуємо скласти рибку. Беремо знову квадратний аркуш паперу синього кольору і згортаємо навпіл, але не як завжди по діагоналі, а по горизонталі. Визначаємо середину нашого аркушу і загинаємо обидві сторони до середини. Одну сторону зробили, тепер іншу. Так, готово. Тепер складаємо навпіл, як показано на відео. Це теж робимо для того, аби визначити середину. І ще раз кожну частину навпіл до середини. Зверху і знизу. Так, готово. Тепер пробуємо зробити, дуже важко прокоментувати, як це робиться, але дивіться на відео. Загортаємо верхню частину, а края трошки розрівнюємо. Насправді це не так важко, як здається. Ось так. Раз. І розрівнюємо сторони. Добре. Подивимося ще раз, як це робиться. Ось так воно виглядає. Зрозуміло, так? Йдемо далі. Загортаємо з протилежної сторони кутики і перевертаємо повністю фігуру на інший бік. Добре. Приклеюємо око. Це вже стало традицією. Рибка готова.